Як відбувається відбудова деокупованих населених пунктів на правобережжі Херсонщини?
Нам потрібні лікарні, нам потрібні ЦНАПи, БТІ, пенсійні фонди.
Чому на кошториси відбудови інфраструктурних об'єктів звернули увагу журналісти-розслідувачі?
У матеріалі я акцентую все-таки на сумах, тому що вони справді захмарні. Знайшли дуже багато збігів із компаніями, які відбудовують, і місцевою владою.
Чи повертаються місцеві жителі до своїх домівок та що думають про відновлення своїх сіл?
Ну, життя продовжується. І раз ми тут, то значить треба будувати.
Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. 20 червня журналісти проєкту «Bihus.Info» оприлюднили розслідування щодо відбудови деокупованих населених пунктів на правобережжі Херсонщини. Зокрема, мова йде про відбудову шкіл у селищах Високопілля і Архангельське та сільської ради у Великій Олександрівці. Під час розслідування журналісти з'ясували, що ціни, зазначені у кошторисах, ймовірно, завищені. Так, на відбудову двох шкіл та сільської ради виділили з бюджету 220 мільйонів гривень. Майже таку ж суму, 276 мільйонів, за даними інтерактивної карти, яку створили в Київській ОВА, виділяли на відбудову постраждалої від окупації Бородянки, зазначають у розслідуванні. Також журналісти розглянули питання щодо доцільності вкладання коштів у відбудову інфраструктурних об'єктів, які щодня перебувають під загрозою російських обстрілів. Нагадаємо, правобережна Херсонщина була деокупована Збройними силами України у жовтні 2022 року. З того часу цей регіон перебуває під обстрілами російської армії з окупованої частини області. Попри це, українці повертаються у свої домівки, стверджує місцева влада. Тож, як триває відбудова на вільній частині Херсонщини і як місцева влада пояснює доцільність фінансових витрат на відновлення там інфраструктури, сьогодні у програмі. Журналістка Bihus.Info, авторка розслідування про відбудову на Херсонщині Ольга Матвєєва розповіла у коментарі новинам Приазов'я, що звернула увагу на кошториси відбудови під час перегляду торгів, які були проведені на платформі «Прозоро». За її словами, суми коштів, які виділяються на відновлення у Херсонській області, були набагато більшими у порівнянні з іншими регіонами. Крім того, під час розслідування журналісти також звернули увагу на певні збіги з компаніями, які відбудовують ці об'єкти, та їхній зв'язок з місцевою владою.
Звичайно, переглядали кошториси, які Подали компанії, які відбудовують школи і селищну раду. Звичайно, ми поїхали на Херсонщину, щоб подивитися, як відбуваються роботи, яка взагалі ситуація в населених пунктах, для того, щоб поспілкуватися із місцевими жителями про ситуацію і про потребу такої відбудови. Але, знову ж таки, знайшли дуже багато збігів із компаніями, які відбудовують ці об'єкти, про які я сказала, і місцевою владою, зокрема, не так давно призначеним заступником Херсонської обласної військової адміністрації Антоном Самойленком.
Матвєєва зазначає, що у своєму розслідуванні журналісти акцентують увагу саме на завищених сумах, виділених на відбудову Херсонщини.
Я не намагалася цим матеріалом сказати, що відбудова Херсонщини недоцільна. Вона доцільна, тому що людям, звичайно, потрібно і жити десь, і працювати, і дітям потрібно десь навчатися. Але у матеріалі я акцентую все-таки на сумах, тому що вони справді захмарні, як вже йшлося у сюжеті, на відбудову лише там однієї школи і селищної ради, точніше двох школ і селищних рад майже півмільярда гривень виділяють, тоді як на відбудову Бородянки у 22-23 році взагалі виділили 270 мільйонів, тобто вдвічі менше на відбудову Бородянки, а тут на три об'єкти майже півмільярди. Тому відбудова потрібна, але чи потрібна вона в таких масштабних об'ємах на територіях, які все-таки перебувають у зоні ризику, і ця зона ризику значно більша, чим в тій самій, наприклад, Київській області.
Під час розслідування журналісти звернули увагу на відбудову школи в Архангельському Високопільської громади. Селище тривалий час перебувало на лінії фронту та зазнало значних руйнувань в результаті бойових дій. Журналіст проєкту «Новини Приазов'я» Дмитро Шеремет відвідав селище та поспілкувався з директоркою Архангельського опорного закладу загальної середньої освіти Високопільської селищної ради Тетяною Малюжонок. За її словами, до вторгнення школа в Архангельському була однією з найбільших у громаді. Там навчалося понад 4 сотні дітей. Зараз певна кількість родин з дітьми виїхали з селища, проте навчання у закладі продовжується у дистанційному форматі.
У нас іде звичайне, важко, але дистанційне навчання, яке вже налагоджене. Да, перебої з електроенергією, повітряна тривога, але це нам не заважає працювати. І ви знаєте, я хочу сказати, що діти в цьому році закінчили 211. На майбутній 2024-2025 у нас поки що 223 учні уже. У перший клас у нас поки що 14 заяв і ще одні подають 15-ту заяву. Батьки вирішують переїхати знову ж жити. І Ви знаєте, ставити питання про те, чи школа Архангельська повинна бути чи ні, це, ви знаєте, можливо, якось зараз ображу, але це недоречне питання, тому що про це можуть говорити тільки ті люди, які жодного дня не були в окупації. Тому що дитина – це всесвіт, біля якого повинні бути ми дорослі, які повинні ми їм допомагати жити в цьому суспільстві.
Малюжонок додає, що крім школярів з Архангельського, у школі навчалися діти з інших населених пунктів, де можливості навчання були обмежені. За новим проєктом школа буде повністю реконструйована та оснащена сучасним необхідним обладнанням, зазначила директорка.
Ми зараз повинні надати всього найкращого нашим діткам, які були в окупації, які зазнали отого страхіття під допитами батьків, під допитами навіть деяких дітей, не будемо називати, звичайно, тому що це наша історія, а діти – це наше майбутнє. І як поставимося ми зараз до дітей, так, звичайно, у майбутньому вони будуть ставитися і до інших, і до дорослих. То зараз всіма силами потрібно об'єднуватися. І оті школи, які зараз зруйновані на Херсонщині, які вони функціонували, їх всіма силами потрібно відбудовувати, тому що нам потрібно, щоб діти поверталися. Це наше майбутнє.
За словами Малюжонок, до вторгнення у селищі саме школа була головним місцем спілкування та зустрічей місцевих жителів.
Це єдиний пункт, де живе все село. Тому що батьки зустрічаються, спілкуються, діти між собою. Чому нашим дітям зараз дуже тяжко? Тому що вони не мають між собою спілкування, живого спілкування, дуже малого спілкування. А якщо ми об'єднаємося, буде школа, діти знову ж будуть думати лише про те, щоб зустрічати однокласники. Ви знаєте, це треба побачити, коли діти зустрічаються між собою. Вони обнімаються, вони цілуються, це щастя, коли діти разом.
Начальник Високопільської селищної військової адміністрації Константин Стародумов розповів новинам Приазов'я, що станом на липень у громаді проживає 6 тисяч осіб. Зокрема, повертаються молодь та підприємці. Тому місцева влада вважає доцільним відновлення інфраструктури для людей.
Якщо порівнювати там відстань, де ми зараз знаходимося, до лінії бойового зіткнення, то я думаю, що багато шкіл там в той же Дніпропетровській або в Миколаївській області продовжують працювати, як працювали там до війни, да, виходячи в укриття під час тривоги. Тобто зараз для того, щоб нам повернути більше людей, нам потрібні саме такі об'єкти. Нам потрібні лікарні, нам потрібні інституції влади, такі як там ЦНАПи для Отримання послуг адміністративних, БТІ, пенсійні фонди. Тобто і школи – це один із важелів для того, щоб повернути людей. До війни в нас налічувалось 9 шкіл. Тобто 9 шкіл, які покривали повністю територію громади, плюс заклади дошкільної освіти. Зараз основна проблема – це укриття. Школа не може функціонувати без укриття, а укриття по новим нормам – це якби дуже великі витрати. Одну школу ми відбудовуємо спільно з військовою адміністрацією обласною. Ми отримали грант державний на будівництво укриття, тобто там буде велике повноцінне укриття, де ми зможемо проводити навчання прямо під землею. Одна школа відбудовується за допомогою президентської програми «Пліч-опліч», область патрон Черкаська область, яка надала кошти, яка надала свої бригади, тобто які зараз працюють.
Також ми попросили очільника громади прокоментувати ймовірно завищені суми у кошторисах на відбудову, про які йдеться у розслідуванні журналістів.
Як це можна прокоментувати? Тобто, ну, або сідати і порівнювати, але ну, прям фахівці мають не виборно, а прям фахівці. У нас для цього є правоохоронні органи. Тобто, будь ласка, якщо є питання, то хай приїжджають, перевіряють. Тобто, якщо ви були сьогодні на школі, ви вже мали побачити, що темпи будівництва, тобто кількість людей, яка працює зараз там, і головне, що працюють багато місцевих, яких оформлюють, а це знову ж таки це гроші, які йдуть в громаду. Це багато техніки, яка офіційно орендується у наших комунальних підприємств. Така велика підтримка для них, тобто можливість, ну, там, заробити, бо вони мають заробляти саме на себе. Тому, якби, якщо є питання, на них будуть відповідати.
Ми запитали місцевих жителів, що вони думають про відновлення інфраструктурних об'єктів на Херсонщині. Ось що ми почули.
Відбудовувати школу потрібно, але потрібно, щоб було бомбосховище, тому що без нього це аж ніяк, ніяк без бомбосховищ. Навіть якби був і мирний час, то бомбосховище це конче потрібно. А якщо не буде бомбосховища, то ви самі розумієте, що це буде неактуальна школа. Школа діти онлайн – це те, що читати, вибачте, книгу через вікно. Треба, щоб вчителі контактували з своїми учнями. Тоді буде якийсь, як би сказати, хто хоче вчитися, воно зрозуміло. І так діти хочуть, але ж не треба забувати зв'язок.
Ідуть обстріли, літають ракети, дрони літають. Але давайте не забувати про те, що ці ракети і дрони достають і до західних територій нашої України. І незважаючи на це все, великі кошти витрачаються і на будівництво, і на дороги, і на все те, що взагалі не потрібно робити. А взагалі село потрібно відновлювати, школи потрібно відновлювати, так як якщо відновити школу, дуже багато повернеться сюди батьків із дітьми.
Також місцеві жителі розповіли, що стає перешкодою для повернення місцевого населення до деокупованих сіл.
А взагалі, хто в основному повертається в Високопілля?
В основному пенсіонери.
Молоді люди понаходили роботу в Кримрозі, їздять на виходні, дуже важко їм добратися, бо автобус забитий, їздять, тут відбудовують, щось ліплять, доліплюють. О, роботи нема, нема роботи, а без роботи нема за що жити. Раз є тут люди, і треба, щоб була школа, дитячий садочок. А близько, да, ми чуємо, що ми близько, і ми знаємо, що ми близько. Ну, життя продовжується. І раз ми тут, то значить треба будувати. А насчет адміністрації, насчет корупції нічого не знаю, не віддаю, да.
Це міністерство.
Так що не знаю, що там, як там.
Ну,
Чи повертаються місцеві жителі у деокуповані населені пункти? Речник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков у коментарі новинам Приазов'я розповів, що станом на 1 липня у Великоолександрівській селищній громаді Бериславського району проживає близько 70% від довоєнного населення. Це понад 11 тисяч людей. Крім того, на території громади мешкає 1300 осіб, які є внутрішньо переміщеними. Кількість дітей дошкільного та шкільного віку, які на сьогодні проживають у громаді, становить 2610 осіб. Це майже 80% від кількості дітей до початку повномасштабного вторгнення, додав речник.
Ми розуміємо, що Велика Олександрівка, Високопілля та Архангельське – це набагато менше прильотів, ніж навіть там у Львівській області, десь у Львові, де відбудова йде повномасштабна, мабуть, да, сказати. І цим дітям 2600, знову-таки, в розслідуванні було вказано, що в тому ж самому Високопіллі немає дітей, а в Високопіллі 375 школярів, які чекають, щоб піти в школу, щоб навчатися. Ми, зрозуміло, можемо сказати, що тут нічого не буде, роз'їжджайтесь, але люди не їдуть. Ми вже скільки раз пробували людей вмовити на евакуацію, але люди не їдуть, люди залишаються. І тим паче, коли в Високопіллі Архангельському не було прильотів, це подалі від берега. Звичайно, якщо казати, там Велика Олександрівська громада, вона велика, є прибережні зони, де постійні обстріли, а є зони там, де немає обстрілів. В тій же самій Великій Олександрівській громаді, де 11 тисяч проживає, немає ні одної школи, яка не зруйнована.
Толоконніков додав, що школи у Великій Олександрівці, Високопіллі та Архангельському будуються з бомбосховищами. Щодо відновлення цивільних об'єктів, то, за словами речника, за допомогою програм «Є відновлення» та «Пліч-опліч» у 26 населених пунктах Херсонщини вдалося відновити понад 1000 цивільних об'єктів. З них одна медична установа, один дитячий садок та помешкання місцевих жителів.
Наразі програма «Пліч-опліч» призупинена, каже Толоконніков.
Проєкт на паузі, бо причина – це те, що у областей патронів закінчились гроші. Кожен регіон зараз підтримує, перш за все, сили оборони на свої гроші, які в них є, і ну, які або дислокуються в межах їх області, і також допомагають у різний спосіб, тому це першочергово зараз. Але ми зі свого боку звернулися до влади, щоб відновити фінансування вже державним бюджетом. Однак, знов-таки, країна першочергово фінансує все ж таки потреби наших воїнів, а потім ми вже будемо продовжувати, думаю, що цю програму. Ну, але ми будемо чекати наступного півріччя.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.